6 годин гри, 7 турів, 68 учасників. В Ірпені відбувся обласний шаховий турнір серед дітей. Хлопці та дівчата з Бучі, Ірпеня, Фастова, Березані та інших населених пунктів Київщини зібралися позмагатися в інтелектуальних поєдинках.
Мені дуже подобається. Раніше я програвав дідусю, а зараз він не хоче зі мною грати, бо я його виграю.
Турнір присвятили пам'яті тренера Ірпінського шахово-шашкового клубу Анатолія Нечитайла. Він десятки років навчав дітлахів гри у шахи. Пішов із життя в 2020 році. Захід організували Молодіжний парламент Ірпеня та Федерація шахів України.
Це вже вдруге за цю осінь ми з командою Федерації шахів в Ірпіні. Перший раз був менший турнір, зараз більший турнір трошки. І я радий, тому що більше діток долучається. Добре, що місцева влада, місцеві меценати підтримують розвиток шахів. Ми від федерації зробимо все можливе для того, щоб ще більше діток в Ірпіні грали в шахи.
Під час гри за учасників уболівала потужна група підтримки – тренери та рідні.
Це взагалі для дітей дуже корисно. Ну, не тільки для дітей, взагалі це для дорослих корисно. Це, скажімо так, упорядковує мозок, <laughs> допомагає думати. Ну, мені це дуже подобається.
Діти, які люблять шахи, це особливі діти, ви розумієте, так? Тому треба зробити все, щоб їх підтримати. Ми нещодавно проговорили, що ми будемо робити все, щоб на наступне літо відкрити в Ірпені одну з найбільших вуличних локацій шахових, для того, щоб ми змогли проводити тут змагання і чемпіонату області, і чемпіонату України.
А поки нові шахові локації тільки плануються, дітей вже мотивують займатися цим видом інтелектуального спорту призами та смаколиками. Для всіх учасників турніру компанія «Оболонь» доставила різноманітні напої, а товариство «Відважних» спільно з Федерацією шахів України підготували для всіх дітей корисні подарунки. Переможці ж отримали призові кошти.
Ірпінь – місто спорту, шахів в тому числі, і я щиро вдячний і федерації, і меценатам, і батькам, звичайно, що в такі складні часи вони все одно ведуть своїх дітей, незважаючи на всі небезпеки і загрози, але приводять сюди, вони тут займаються, розвиваються і будуть розвивати нашу країну.
Діти змагалися у трьох вікових категоріях – 13-16, 11-12 та 7-10 років. У кожній з них визначені найсильніші гравці.
Я дуже рада, що виграла цей турнір. Тут була серйозна боротьба, ну і я дуже задоволена.
Понравилось, тільки не сподобалось те, що я програв третьому розряду.
А у вас який розряд?
Другий.
Але ж все одно ви виграли.
Ну, те, що очікував, що виграє, то зрозуміло було. В принципі, як розминка перед більш складними турнірами, які будуть наступні дні, в принципі, нормально.
Наступні турніри вже не за горами. Тепер в Ірпені такі інтелектуальні змагання стануть традиційними, зазначила співорганізаторка обласного шахового турніру, засновниця молодіжного парламенту Ірпеня Олександра Ільніцька.
Зважаючи на ту ситуацію, яка зараз відбувається в країні, ми дуже раді, що все ж таки долучились і приїхали з усієї Київської області, і в Ірпені відбувся даний шаховий турнір Київщини. Обов'язково будемо популяризувати історію шахів, адже маємо на меті зробити Ірпінь столицею шахів.